Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео присвячено спільному проекту Тижню визволення спиць та гачків у жовтні місяці. Організатором цього проекту є Олена Буганова. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчат, які беруть участь у цьому спільнику, ви знайдете в описі під цим відео. Якщо вам подобається такий формат, не забувайте переходити до інших дівчат, дивитися їхні відео, коментувати та ставити лайки. А ми поїхали!
Хочу підвести підсумок тижню звільненню спиць та гачків. Одразу хочу попередити, що моє відео буде трошечки незвичного формату для цього спільного проєкту, тому що так сталися обставини, що я не знімала перше відео, не знімала відео протягом тижня і знімаю лише фінальне, в якому я вам розповім, що я змогла цього тижня просунути та закінчити. Скажу вам чесно, що майже все, що я планувала, в мене вийшло. Звичайно, хотілося б було би закінчити більше, але в попередньому своєму відео я казала, що я травмувала собі пальчик, і, власне, це і була причина, чому в мене не було великого бажання записувати відео кожного дня, тому що в понеділок, 23 жовтня, мені зробили невеличке хірургічне втручання, і, ну, по-перше, моя рука виглядала не дуже естетично, і мені якось, не знаю, не дуже сильно хотілося записувати відео. І саме через це я не могла в'язати цей тиждень гачком. Якщо брати бавовняну пряжу, то її я практично взагалі не могла в'язати, а плюшеву пряжу ще хоч трішечку. Спицями я в'язати могла, проте це було не дуже комфортно, але все одно я намагалася підлаштувати свої руки так, щоб я могла в'язати. Що ж, тому хочу вам показати і розказати, що в мене було на початок тижня і що ми маємо зараз. Почну я з патрончика. Я закінчила патрона, але це тепер не патрон, це тепер бублік. Ось така от вийшла іграшка. Бронежилет я йому не в'язала, тому що це не патрон. На цьому тижні, до цього тижня, він у мене вже був зібраний, мені залишалося зв'язати йому ошейничок та медальйончик. І це я зробила вже буквально на вихідних, тому що Я ж кажу, просто таку от бавовняну пряжу, це я в'язала з джинса. Я навіть не так, не те, що цю бавовняну пряжу, а маленький гачок 2 мм, мені просто було дуже боляче тримати в руках. Тому повністю закінчила його вже в суботу і планую його дарувати. Такий красунчик вийшов. Потім ставлю ще підйомочку, покажу його з різних сторін. Значить, потім. Я на цьому тижні, ну, мені дуже хотілося, і вони початі не були цього тижня, але так як, ну, в принципі, нічого особливо починати я не хотіла, і в мене ще є зайчик, робота, яку я хочу закінчити, але зі своїм пальчиком, от ви бачите, трошечки він у мене ще заклеєний, я не хотіла прошивати там дрібні деталі, щоб випадково десь щось ще не проколоти і не було гірше. Я зв'язала ось такі от 4 гарбузика. Такі красунчики в мене вийшли. Мені здається, вони дуже милі. І якраз <laughs> під кінець жовтня, як сказати, я ще встигла застрибнути в останній вагончик перед Хеллоуіном. І тепер вони прикрашають мій робочий стіл. Потім я закінчила повністю свого тигрика. В мене в магічному кубику були вже відв'язані повністю всі деталі цієї іграшки, і мені залишалося його зібрати. Тому на цьому тижні я все зшила, прикрасила його ось такими от смужечками коричневого кольору. І тепер такий красунчик в мене готовий. Між іншим, ця іграшка мала бути для моєї доні. Ну, її мама починала моє в'язати, я вже колись вам розповідала, я закінчувала. І донечці вона дуже сподобалася, вона там її ходить, тіскає, таскає. Тому я задоволена. І ще одна робота, яку я брала в цей тиждень, це були штанці для моєї доні. Ось в мене висить маркер, звідки я починала в'язати. Я дов'язала повністю висоту трусиків, якщо можна так сказати, пров'язала резиночку, вив'язала ось такий от, ну, нагрудки. І скажу вам чесно, що в мене тут був перев'яз. Його я, правда, не сфотографувала і не засняла за відео. Але перший раз, коли я вив'язувала оцю от передню частинку, я взяла менше петель. І я вже вив'язала повністю всю довжину, а потім така дивлюся, а воно, ну, взагалі, знаєте, як якась просто смужечка попереду. Мені не сподобалося, я розпустила до резинки, взяла на 12 петель більше і пров'язала. Зробила тут дирочки для гудзичків. Гудзички ще не пришила, вони мені тільки сьогодні прийшли. Ось такі отут будуть гудзички, такі ведмедики. І по цій стороні я пров'язала просто ось такі, як це сказати, Бретельки. <laughs> Бретельки, і вони мають на спинці зараз, по крайній мірі, поки, ну, донечка ще менше, то нахрестити, а потім на весну, я думаю, вона трішечки підросте, і вони будуть вже ставати в неї рівненько. Ось, зараз я вам прикладу гудзички. Отак от має бути. Мені подобається. На доню приміряла, їй по довжині вони зараз якраз великі, навіть якщо ось так от підкатати, вони на неї довгі. Але, в принципі, вона їх зараз може ще поносити, поки на дворі досить тепленько. І на весну тоді я вже зможу її відкачати і там, ну, підкачувати, мабуть, якось отак от. І вони на неї будуть в самий раз. Штанці я ці попрала, але ще їх не відпарювала. Я думаю, якщо я їх відпарю, вони будуть виглядати ще краще. Значить, ось такі в мене просування. В принципі, вони не дуже великі, але, ну, я ж кажу, що, в принципі, я і не могла багато в'язати. Зараз ще вам залишу тут підйомочку того, що я зняла. І все тоді. <laughs> Дякую вам за підписку, дякую вам за лайки, за коментарі. Також не забувайте переходити в описі під цим відео, є посилання на канали інших дівчат, а також на організатора цього проєкту Олену Буганову. Дивіться, що вони змогли звільнити, скільки спиць, які гачки, що вони просунули. Ось так. І всім вам мирного неба і до наступних підключень. Бувайте! Ще хочу вам розказати, що мені не дуже подобається конструкція цього тигрика. В нього виходить, в'яжуться окремо ступні, ступні набиваються, в'яжуться окремо ножки, ножки не набиваються. Потім ступні пришиваються до ножок. Добре, що хоч ножки в'язуються в тіло. Але вони виходять якось так, ну, в'язані, і, ну, типу, він не може нормально сидіти, ти його не посадиш, він завалюється. І, ну, не знаю, якби я в'язала цю іграшку, то, можливо, я би якось, ну, якби я придумувала цю іграшку, я би якось інакше подумала, як би зв'язати їй ножки, щоб іграшка могла сидіти. Тому що, ну, це в зайчика там, чи в ведмедика у вас буде круглий хвостик, і ви можете на нього сперти і посадити іграшку. А в тигрика хвостик же ж довгий, і, ну, хіба що, не знаю, <laughs> отак от розставляти ноги, але все одно він так не сидить. Ну, я не знаю, особисто мені це не дуже подобається, хоча якщо ця іграшка для маленької дитини, то їй все одно, вона все одно не буде сидіти. Ось так.